Маса 1 літра газуватої сполуки за нормальних умов становить 1,52 грама. Визначте молярну масу газу та його густину за воднем. Виходячи із нашої умови, ми запишемо, що нам відомо. Це маса і об'єм. Відповідно, за цими фізичними величинами ми можемо знайти молярну масу нашого невідомого газу. Для цього я використаю пропорцію, в якій у мене буде відношення маси до молярної маси як об'єм до молярного об'єму. Так як у мене молярна маса невідома, я її винесу в ліву частину. Відповідно, в правій частині у мене буде розрахунок через дріб, в якому те, що стоїть навпроти мого невідомого, а саме це об'єм, піде у знаменник. Дві інші величини, які залишились, а це маса і молярний об'єм, вони підуть у мене у чисельник, де я одне на інше перемножу. Значить, молярну масу я знайду. Масу помножу на молярний об'єм і поділю на звичайний об'єм. Нагадую, що так як в задачі сказано, що у нас нормальні умови НУ, це означає, що будь-який газ за нормальних умов має однаковий молярний об'єм, який дорівнює 22,4 літра на моль. Я це і пропишу. Літри поділити на моль. Відповідно, я можу розрахувати молярну масу нашого невідомого газу. Молярна маса газу Х буде дорівнювати. Обов'язково прописую одиниці виміру для того, щоб розуміти, чи правильно зробили розрахунки і з чого у нас буде складатися. Отже, маса 51,52 грама. Молярний об'єм 22,4 літра на моль. Це необхідно нам перемножити в чисельнику. І все це поділити на об'єм, який у нас відомий з Дано з умови задачі. Дивимось уважно, що у нас відбувається. У нас відбувається скорочення літрів і літрів. Залишаються грами поділити на моль. Молярна маса правильно буде розрахована. Тепер ми з вами розрахуємо. Отже, молярна маса дорівнює 1,52 помножити на 22,4, і це буде 34, округлим до 34. 34. Ну, з такою молярною масою може бути різні гази, але мені на думку приходить газ, який має ось таку формулу H2S. Сульфур важить 1,32 плюс 2 гідрогену, це буде сірководень або газ, який пахне тухлими яйцями, якщо ви коли-небудь відчували такий запах. І, відповідно, у нас залишилось дописати одиниці виміру. У нас грами поділити на моль. Так. Грами поділити на моль. Відповідно, знаючи молярну масу, ми можемо розрахувати відносну густину за певним газом. В нашій задачі це за воднем. Отже, відносна густина за воднем, знов-таки, ми не знаємо, що це за газ, тому ми так і залишаємо х дорівнює. Це другий вид формул, який ми тут використовуємо. Це відношення молярної маси газу Х до молярної маси газу водню H2. Відповідно, 34 грами на моль поділити на 2, вибачте, грама на моль. Грами на моль і грам на моль, відповідно, у нас скоротяться, а ми знаємо, що відносна густина у нас з вами безрозмірна. І таким чином ми отримуємо 17. Тобто наш газ в 17 разів важчий, ніж водень. Важчий, ніж водень. Відповідно, відповідь у нас буде наступна.
Відносна густина газу, нашого невідомого газу, дорівнює 17.